Вітаю вас! Компанії, пов'язані з українським олігархом Ахметовим, в цьому році інвестували тринадцять мільярдів гривень для реконструкції діючих підприємств та створення нових робочих місць. Я розумію, що для багатьох це кажеться дивним, але основні інвестори в Україні – це українські олігархи. До війни сімсот мільярдів гривень інвестували в економіку України українські бізнесмени, і не іноземні. Взагалі, щоб ви зрозуміли, іноземні інвестори дуже поганенько інвестували в економіку України. Багато базікали, багато обіцяли, але не при Ющенко, не при Порошенко, тим паче не при Януковичі, не при Порошенко. А українські, да. Взагалі, до війни основні інвестори були українські. І зараз основні інвестори – українські бізнесмени. В тому числі українські олігархи. Що ж ви хочете?